Сьогодні до Дня хустки у нашій громаді Центральним будинком культури було організовано проведення майстер-класу з зав'язування хусток. Проводила навчання Галина Бискуп.
Звичайна українська хустка – це є наш оберіг, уквітчена різнобарвними квітами, намальована із якимось значенням, розмальована квітами та заговорена молитвами. Завжди хустка супроводжує нас від народження і до кончини нашого земного життя. Хустка – це один із витворів українського мистецтва. І вважається вона цим видом мистецтва уже забутим. Але як фенікс із попелу відроджується вона небайдужими людьми. Сьогоднішня з вами наша зустріч присвячується Всесвітньому дню української хустки.
Сьогодні хустка доволі популярний предмет у гардеробі сучасної жінки, але вже скоріш як яскравий і модний аксесуар. То, може, повернемось до витоків, до забутої жіночої містики. А може, й у вас є старенька бабусина хустка, яка зберігає тепло і затишок, але ви не знаєте, яким скарбом володієте. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання, скорботи, оберегом і важливим ритуальним предметом. Це невід'ємна частина української культурної спадщини. Споконвіку на українських землях хустка була не просто обов'язковим головним убором для заміжніх жінок, а й особливим сакральним предметом, реліквією, що передавалась із покоління в покоління. Хустки супроводжували людину впродовж усього життя. Їх традиційно використовували, коли народжувалась дитина, а потім на хрестинах. Юнаків на проводах в армію матері обов'язково перев'язували хустками. Вважалося, що хустка збереже від усіх негараздів. Коли до дівчини приходили свататись, то вона мала винести судженому хустку на знак згоди, що виходить заміж по любові. На весіллі і донині збереглась традиція три рази покривати цим головним убором наречену, що означає її перехід у статус заміжньої жінки. У давні ж часи жінки мали хустки, як то кажуть, на всі випадки життя. Були святкові хустки, в яких йшли до церкви, і були буденні, в яких працювали у полі чи по господарству. Казали, що коли хустка виглядала багато, то відповідно заможною була і родина.
Молодиці носили білі або яскраві хустки, старі жінки темні, а вдови лише чорні. Хустки також мали різний розмір. Маленькі були більш повсякденними, великі одягалися на голову, а на грудях закручувались, щоб було тепло. Наприклад, якщо жінка несла маленьку дитину, то закутувала і її, і себе. Раніше хустки були прикрашені геометричними фігурами в одному білому кольорі. Їх вишивали вручну сріблом чи золотом. З вісімнадцятого сторіччя з'явились хустки з квітковими орнаментами. Це візерунки, що збереглися і понині, пішли від південних слов'ян, турків і персів. Улюбленим головним убором української жінки з давніх давен була квітчаста хустина. Немає таких жінок у світі, яким би вона була не до лиця. Носили раніше і носять її в наш час дівчатка, дівчата, жінки і бабусі. Впродовж століть хустка була на Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. Де ж вона сьогодні щира українська хустка, що її серед тисячі інших вирізняє щось невимовно рідне? Де весела та барвиста хустка, щедро оспівана в народних піснях та іграх? А може, і у вас є старенька бабусина хустка, яка зберігає тепло й затишок, але вона, ви не знаєте, яким скарбом володієте. Хочеться, щоб вона сьогодні стала не просто модною деталлю на деякий час, а одним з найцінніших символів і оберегів.
Сьогоднішня з вами наша зустріч накрили обличчя, тому що так у нас буде квіточка зараз попереду.
То й нехай рідна хустка милує око та гріє душу.
Попереду, так, хусточку. Зав'язали. Отут зав'язали. Беремо косички.